Її відкриваємо. Вчені всього світу наполягають на тому, що людина, яка часто вживає газовані напої, ризикує отримати порушення секреторної діяльності шлунку. А якщо казати простіше, прихильники газованих напоїв через певний час стають повністю залежними від газировки, тому що без неї їхні шлунки просто перестають перетравлювати їжу.
І ще одна проблема – це те, що вони газовані.
Олена Аксьонова, доцент Харківського державного університету харчування та торгівлі.
Організм людини звикає до того, що він газований, і тоді виникають проблеми із шлунковою системою, з обміном речовин взагалі. Ці напої, вони викликають, ну, я, по-русски це привикання. Мова там про звичайне молоко там, або там компоти, морси вже не йде. Людина йде і купляє собі саме газований напій, тому що є привикання.
В основі виробництва газованих напоїв лежить вода, а вже на неї, як на новорічну ялинку, навішують різні прикраси у вигляді підсолоджувачів, барвників, замутнювачів, стабілізаторів та підсилювачів смаку. Почнемо з простого – вуглеводи. Що ж у них поганого? Нічого, але у газованих напоях їх забагато. Так, простий розрахунок допомагає зрозуміти, що в маленькій пляшечці міститься від п'яти до восьми шматочків цукру. Хто з нас п'є такий солодкий чай чи каву? Цей зайвий цукор запросто прикрашає споживачів зайвими жировими складочками і, що ще гірше, сприяє розвиткові діабету. Ще одна складова конструктора під назвою «газовані напої підсоложувачі». Є думка, що вони дуже корисні, бо не сприяють утворенню зайвого жиру в організмі людини. Але, як кажуть, навіть у бочці підсолоджувача є ложка дьогтю, а може навіть не одна. Справді, підсолоджувачі не викликають ожиріння, але вони небезпечні з іншого боку.
Зараз виробники дуже часто використовують підсолоджувачі штучні. Найчастіше це аспартам, а не справжній цукор. І, ну, штучні барвники. Аспартам в двісті разів солодший за цукор. Його треба, тобто в двісті разів менше. І його більш доцільно використовувати з точки зору виробника. Його отримують штучним шляхом.
А тепер несподіванка. Напої, до складу яких входить аспартам та інші підсолоджувачі, не виконують своєї головної функції. Вони не втамовують спраги. Вони роблять дещо інше, а саме підсилюють у людини відчуття голоду. Може, тому немає талії в охочих запивати їжу з фастфудів солодкою газованою водою. Ще одна незмінна складова будь-якого газованого напою – кислота. Це від неї болять зовні здорові зуби, особливо якщо виробник води використав не лимонну, а ортофосфорну кислоту.
Якщо ми, мова йде про напої Наприклад, Кока-Кола, Пепсі-Кола, то там використовується такий ворог людського організму, як ортофосфорна кислота. Є дані такі, ну це знов-таки американські вчені їх винайшли, що, що під час вживання ці напоїв газованих, які містять ортофосфатну кислоту, наприклад, ну, маленькими дітьми, в них виникає така хвороба, як ламкість кісток.
Гарвардські вчені підрахували, що у дітей, які п'ють таку газовану воду у великих дозах, шанси поламати ногу чи руку зростають втричі порівняно з дітьми, які не вживають газованих напоїв. Але це ще не все. Кофеїн – ось ще один член великої родини складників газованих напоїв. Саме його мають на увазі рекламодавці, коли говорять, що їх напій підбадьорює і дарує наснагу. Кофеїн – алкалоїд, який міститься в рослинах, таких як кофейне дерево. Хімічна назва один три сім триметилксантин. Кофеїн може викликати кофеїнову залежність. Її ознаки – занепокоєння, збудження, безсоння, шлункові болі, тахікардія, навіть судоми. У великих дозах кофеїн може викликати смерть. І нарешті консервант. Куди ж без нього? Його знають на європейському просторі як Е двісті одинадцять, а серед хіміків та працівників харчової промисловості, які тепер теж хімічать, він відомий як бензоат натрію. Бензоат натрію Е двісті одинадцять. Харчова добавка відноситься до групи консервантів. Під час його взаємодії з вітаміном С у безалкогольних напоях утворюється бензол – канцерогенна речовина. Були навіть випадки, коли деякі марки напоїв видаляли з полиць супермаркетів через перевищення норм вмісту бензолу. Ожиріння та цукровий діабет, ламкість кісток і нервові захворювання – важкий слід від таких повітряних бульбашок. Невже вони того варті? Провокатор розп...